Всім привіт! Мене звати Саша, я треную собак та їх людей. Сьогодні я би хотіла поговорити про дуже класну тему, яка викликає питання у власників. Хвалити собачку чи не хвалити, говорити з собакою чи не говорити, і як це робити. Тому що ми можемо часто почути: перестаньте постійно базікати з собакою, ви стаєте як радіо в кімнаті, яке собака починає ігнорувати. Але і з іншого боку, похвала, наші емоції, наша комунікація дуже важливі в догтренінгу. Тому давайте розбиратися, чи хвалити, чи не хвалити, як хвалити, коли хвалити і для чого нам це треба. В першу чергу я хочу сказати, що собаки, вони не розуміють наших слів за замовчуванням. Коли цуцик потрапляє до нас додому, всі наші слова, його ім'я, ні, так, е, іди сюди, ти мій класний, це все не має ніякого сенсу для собаки. Собаки не знають, що значить кожне окреме слово, але вони чудово реагують на наші емоції. Чи ми сердимось і давимо на собачку корпусом, кажемо «не можна», чи ми кажемо «о, супер, ти такий крутий був». Але які саме слова для собаки не має значення. Як завжди моя казала тренерка і моя вчителька, що якщо ти будеш казати своїй собаці «ой, ти мій такий коханий холодильничок», вона все одно буде вам радіти та віляти хвостиком. Тут важливі наші емоції та інтонації, з якими ми передаємо слова. З часом ми вчимо собак вирізняти певні слова, наприклад, які нам важливі. Наприклад, ім'я собаки, командочку до мене, командочку поруч, там сидіти, лежати, стояти. Ми вчимо їх вирізняти ці слова поміж всього іншого хаосу. Тому дуже є важливі правила. Якщо ми хочемо, щоб собака знала певне слово, за ним має бути дія, тобто виконання. Якщо ми кажемо собачці сидіти, то протягом трьох секунд собака має виконати ту команду сидіти. Немає сенсу три, чотири, п'ять разів казати сидіти, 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 а потім показувати там рукою, наприклад, жест, чи наводити шматочком. Ви, щоб навичка сформувалась і це слово було виділено для собаки, кажете сидіти і через секундочку або жестом, або використовуючи наведення, наводити собаку у позицію. І в цьому проміжку, звісно, розмовляти сенсу немає, і хвалити собаку сенсу немає, тому що ви розбавите, і собака буде чути цей хаос, салат слів і не буде вирізняти ці команди. Тому, коли ми маємо бути дуже чіткими, коли ми вчимо собак певному слову. Сидіти, через секундочку рука йде вгору, маркер, там, наприклад, yes, це чіп, і видача винагороди. Коли ми додаємо похвалу, коли нам треба сформувати продовжність дії. Тобто, якщо ми тільки вчимо собаці, наприклад, команді сидіти, то нам треба дуже швидко заохотити, що це слово, після нього твоя задня частина опинилась на землі, ти отримав, почув сигнал на своє підкріплення і отримав підкріплення. Е, Коли потім в майбутньому ми будемо будувати витримку, тобто коли собака певний час виконує ту чи іншу дію, тут ми додаємо похвалу. Як це буде виглядати в майбутньому? Ми кажемо собаці команду «сидіти», собака займає позицію, ми кажемо «браво, супер, вау!» Маркер, чіп, наприклад, і видача винагороди. Тобто собака чує похвалу і розуміє, те, що я роблю, я роблю правильно, і значить винагорода прийде. Потім сигнал, такий собі дзинь, ото як гроші вам прийшли на карточку, чи там дзвіночок якийсь, який ви голосом своїм створюєте, що дзинь, винагорода прийшла, іди отримуй. І таким чином, чому це важливо? Тому що в подальшому, коли ми будемо йти від наведення, наприклад, чи позбавлятися прямого м- контакту з мотиваційним предметом, наш голос, наша похвала буде основою віри собаки в те, що підкріплення прийде. Наприклад, на побутовій команді поруч чи на спортивній команді поруч. Спочатку ми працюємо, використовуючи наведення. Так? Ми беремо шматочок, наводимо собачку в позицію. Собачка не виїдає, це дуже часто помилка. Собачка просто нюхає шматочок, і вона чує наш голос. Ми наводимо собачку в позицію, вона починає рухатися, ми кажемо поруч і починаємо хвалити собаку. Браво, супер, молодець, ти класна така собака. Потім сигнал, маркер, наприклад, чіп, і видача винагороди. Собака з самого початку вчиться, що поки вона нюхає той шматочок, в неї виділяються ті всі позитивні нейромедіатори, типу дофамін, серотонін. Вона така: ой, я, я чую запах того шматочка, але я чую голос. І таким чином це класичне обумовлення. Ми пов'язуємо наш голос з позитивним ефектом від їжі. І собака, поки робить правильну дію, звикає чути наш голос і звикає його цінувати як підтримку. Але вона не отримує ту їжу, поки не почує маркер. Вона чує маркер, їжа отримується. В подальшому це дасть вам змогу прибрати наведення, бо у вас залишиться підтримка для собаки в якості голосу. Ви кажете: супер, браво, молодець! Маркер, чіп, там, чи дзинь, будь-що, будь-який звук, який ви для себе оберете. І ви після цього маркера видаєте винагороду. Тобто це я завжди проводжу таку аналогію. Уявіть, вам не треба відкрити сейф. І ви крутите, відкриваєте сейф, і вам підказує цей звук. Так, продовжуй робити, ти робиш правильно. І потім дзинь, і відкрився. І відкрився сейф з винагородою. Таку функцію відіграє похвала та маркер. Тому користуйтеся цим, і тоді для собаки буде дуже-дуже чітко і зрозуміло, і ви зможете потім позбавитись від наведення, позбавитись від шматочка, бо ви збудуєте цю асоціацію з вашим голосом. Це база, це основа. Собаки з самого початку Дуже добре реагують на наші позитивні емоції. Тому не спішіть доставати шматочки з карманів. Спочатку, якщо песик до вас підійшов, ви скажіть йому: «Но ти супер був, но ти браво!» Потім ваш сигнал і видача винагороди. Вчіться, вчіть собаку з самого початку реагувати на ваші слова. Кажіть маркер і тільки потім лізьте там в карман за шматочком, тому що таким чином ви збудуєте асоціацію саме з вашим голосом, саме з вашими емоціями, а не з картинкою, де у вас в руці є якийсь шматочок. Тому з самого початку, коли ми працюємо з собакою, ми починаємо пов'язувати наші емоції з підкріпленням, яке прийде пізніше. Тому, коли навіть на вулиці вам собака пропонує якусь класну поведінку, ви маєте її похвалити голосом, сказати: «Но ти був класний, но ти був крутий». Потім ви кажете маркер і видаєте винагороду. Також хочу поговорити про різні інтонації, тому що для різних собак, для різних ситуацій нам підходять різні інтонації. Якщо я хочу підбадьорити свою собаку, збудити свою собаку, наприклад, на команді до мене, я кажу «до мене», собака біжить, поки він біжить довгу дистанцію, я буду казати «Браво, супер, ти такий класний, ти молодець!» Маркер, дістали шматочок, видали. Якщо це в мене витримка, і я хочу, щоб мій пес сконцентрувався перед там пішохідним переходом, я скажу «Сидіти, супер, но ти класний був, но ти був крутий». Так, чи так, чіп, і видам винагороду. Так? Тобто, чи, наприклад, я підстригаю собаці кігті, я не буду казати «Браво, супер, молодець», я скажу «Чекай, дай лапку подивитись, браво, супер був пес, класний, так, видам винагороду, чи чіп, маркер, видам винагороду. Тобто нашими емоціями можемо створювати настрій собаки і ставлення до тої чи іншої речі. Тому, якщо ми хочемо, щоб пес був спокійний, то тут ми можемо супер, браво, маркер, винагорода. Якщо ми хочемо його бадьорити, так, супер пес, крутий. І ви маєте регулювати і маєте підбирати той голос, який підходить вам, вашій собаці і конкретній ситуації. Тому хвалити собачку можна і треба, але треба чітко вирізняти слова команд, похвалу і маркер. І якщо собака робить щось не то, то не хваліть в той момент. Не повторюйте команду мільйон разів. Ви сказали команду, домоглися виконання, підкріпили або похвалили, або домоглися виконання, похвалили, підкріпили. Але ви не кажете все одразу. Має бути дуже чітко команда.
Виконання. Супер! Браво! Чіп! Це маркер, винагорода. І таким чином у вас буде класна е, контакт, і собака буде вирізняти ваші слова, е, і ви зможете регулювати поведінку собаки за допомогою свого голосу і створювати настрій е, і бажаний емоційний стан в тій чи іншій ситуації. Залишились якісь питання, щось було незрозуміло, обов'язково напишіть в коментарі. Якщо вам сподобалось, все було зрозуміло, то також напишіть мені коментар, тому що я так само працюю за рахунок позитивного підкріплення, і мені дуже цінно отримувати ваші емоції, тому що я їми ділюся з вами. Тому дуже дякую за перегляд, буду вдячна за ваш фідбек, коментарі та питання.